Вимушені переселенці, які витрачають на оренду житла понад 20% свого доходу, зможуть оформити субсидію. В Україні стартував експериментальний проєкт щодо надання субсидій на оренду житла для ВПО.
Право на отримання субсидій на оренду житла мають внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з територій, на яких ведуться активні бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією територій, і які внесені до переліку територій, а також внутрішньо переміщені особи, житло яких пошкоджено повністю або частково до ступеня непридатності і відомості про яке внесені до державного реєстру житла пошкодженого.
Розмір субсидії розраховується індивідуально для кожного та залежить від рівня доходів, кількості членів сім'ї, вартості оренди. Для оформлення субсидії наймач разом з власником житла мають подати заяву та підписаний договір найму до пенсійного фонду.
Для призначення житлової субсидії мають звернутися разом внутрішньо переміщені особи або їх представники, які орендують житло, а також орендар житла. Тобто подається заява та декларація, яка підписується двома підписами. Соціальна норма житла 13,65 квадратних метрів на особу, але не менше 35,22 квадратних метри на сім'ю. З огляду на ці показники розраховується вартість, з огляду на ці показники розраховується сума субсидії на оренду житла.
Претендувати на субсидію може кожна особа, якщо в неї немає житла на мирних територіях України. Проєкт стартував з 29 січня. З того часу на Закарпатті понад півсотні громадян звернулися за консультацією з цього питання. Пані Марія, ВПО із окупованого Криму, стала однією із перших, хто отримав право на пільгу.
Прийняли заявку. Єдине, що треба ще було донести наймодавцю, хазяїну, документи на власність будинку. Мій паспорт, код ідентифікаційний, довідка. І так, і мої всі. А від хазяїна вже треба було витяг про будинок, про житло. І все. І потім вже ми написали, там вже нам ми написали договір, який підписали, де тут все вказано, що мені надається.
Жінка винаймає кімнату у приватному будинку в селі Синевирська Поляна. Тут мешкає з часу повномасштабного вторгнення. У розпорядженні має спальню, кухню, вбиральню з ванною. За кімнату серед гір щомісяця сплачує 7 тисяч гривень.
Діти допомагали, ягоди ходили, збирали.
От, коли були ягоди, так що. А так, діти, скільки там мені треба? Одяг є, а на їду, як то каже, допомагають. Так як нема більше ніяких доходів, то ця сума дуже, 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 як то каже, добре, що дають.
Важливою умовою у наданні субсидій є те, що наймач та орендодавець не повинні перебувати у родинних зв'язках.
Субсидія на оренду житла призначається на 6 місяців, але не більше двох шестимісячних термінів. Самий експериментальний проект діє протягом 2 років.
Подати заявку на оформлення субсидії можна особисто у сервісному центрі пенсійного, ЦНАПі або онлайн через портал електронних послуг Пенсійного фонду. Експериментальний проєкт з надання субсидій на оренду житла для ВПО наразі розрахований на 2 роки.